Як швидко вивчити історію України? Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті. Історія України. Скільки часу треба, щоб її вивчити?
Як і всяка порядна історія, історію України можна займатися все своє життя. До сивого волосся можна вивчати, пройти весь шлях академічний від асистента до академіка, і все одно не знати всіх тонкощів і подробиць історії України. Власне, є люди, які все життя віддають для того, щоб вивчити якесь там десятиліття чи два десятиліття докладно. Тому відповідь на перше питання, чи можна швидко вивчити історію України, можна, але не дуже глибоко. Тобто ви завжди повинні розуміти, що досконально, з усіма подробицями, на архівних матеріалах і так далі, знати історію можна тільки, якщо ви присвятили цьому багато-багато років. Але загалом, для того, щоб, наприклад, вступити в університет або могти розуміти загальні тенденції історії України, можна це досить за короткий час зробити. Великі курси, в тому числі онлайн-курси, які присвячені підготовці до ЗНО, або просто загальні курси з історії України, вони розраховані, що за декілька тижнів ви, в принципі, можете опанувати. Хтось там з такими крутими пізнавальними здібностями може і за декілька днів. Ну, але це такий унікум. Я пам'ятаю, коли я готувався до вступу в університет, ми з моїм однокласником просто приходили, закривалися, обкладалися книжками, чаєм і, власне, за 2 тижні інтенсивного, такої повної ізоляції вивчили історію, щоб поступити в університет. Зрештою, поступили. Нашої підготовки двотижневої вистачило, щоб набрати прохідні бали в найкращий університет країни. І там ми мали найвищі бали в одному з найкращих університетів країни.
Які є книжки, аби вивчити швидко історію України?
Які джерела, власне, якими джерелами можна користуватися? Звісно, можна користуватися інтернетом, і зараз потрібно користуватися. Всі навіть найкрутіші книжки вже є в інтернеті, ви можете їх придбати, читати в цифрових версіях. Звісно, з чого обирати? Перш за все, я вам пораджу, минулого року Український інститут книги робив підбірку топ-30 книжок незалежності, незалежної України. Серед них є окремий блок з історії. Там є всі найкрутіші книжки, на думку багатьох експертів, які вийшли за часів незалежності про, власне, історію України. Там є і «Брама Європи» Сергія Плохія, там є і нарис з історії України з найдавніших часів до 18 століття Наталії Яковенко. Там є книги Ярослава Грицака, до речі, але хоча там на той момент ще не було його глобальної історії України, яку я, до речі, вам теж раджу. Вона, як і «Брама Європи», Теж дуже добре і класно описує історію України, не тільки так ізольовано, як історію України, а історію України в контексті європейської світової історії, чого, до речі, дуже раніше не вистачало. Ось. Далі в тому ж переліку є прекрасні книги пані Оксани Кісь, яка досліджує, по-перше, у неї є книга про жінку в традиційній українській культурі, вона досліджує, і про жінку в Гулазі. Коротше кажучи, в цій топ-30 книжок з історії з української незалежності, блок по історії, історичні книжки, всі рекомендую, всі цікаві, всього достатньо. Це такий перший орієнтир по книгам.
Які є інтернет-джерела для вивчення історії України?
Перш за все, це портал «Історична правда». Неймовірно важливе, цікаве, актуальне джерело. Далі «Лікбез. Історичний фронт». Цікаві, нестандартні погляди на історію. Далі, взагалі, весь, він такий трішки старомодний зроблений сайт, але сайт Інституту історії України Національної академії наук. На цьому сайті зібрано неймовірна кількість всяких різних джерел. І самої Академії наук, і такі партнерських матеріалів. Власне кажучи, там і енциклопедії, і монографії, і книги. Тобто веб-сайт Інституту історії України Національної академії наук. Це ж такі найбільш загальні веб-сайти, де ви можете поцікавитись. Далі в Фейсбуці є група, я знаю собі точну назву, записав, щоб ніхто не сплутав. Історія України, минуле та сучасність, факти. Це велика теж група, там понад 100 тисяч підписників, там цікаві матеріали, архівні матеріали публікуються, всякі різні новинки в дослідженнях історії України. Тобто цілком можна використовувати. З таких YouTube-каналів теж пораджу вам. Перш за все, це YouTube-канал Українського інституту національної пам'яті. У нас неймовірна кількість різних матеріалів. Це переважно історія ХХ століття, але є різне. Є, наприклад, ролик про історію України там за 15 хвилин. Або є цілий цикл роликів про історію півдня України, дуже креативно знятий, який розказує про ті чи інші місця. Також є один з найпопулярніших YouTube-каналів історичних, це і якісних, це YouTube-канал історика Олександра Алфьорова. Теж раджу вам дивитися. Серед таких ресурсів цікавих в інтернеті також є сайт такий Ukraine.ua. Це великий сайт, власне, якщо ви хочете порадити комусь дізнатися історію України серед іноземців, англійською мовою є сайт Ukraine.ua, це, власне, сайт про Україну. І там є розділ Heritage, і, власне, в цьому розділі Heritage, спадщина, є розділ про наше походження. Це фактично історія України на двох сторінках. Це дуже теж хороший матеріал. Також є ролик в YouTube «Історію України за 10 хвилин», брати Капранови знімали. Теж непогано для Ну, це, звісно, все далеко від академічного, але досить таке репрезентативно цікаве. І є, звісно, дуже кумедний, сучасний, але теж такий допомагає панорамно зрозуміти історію України. Це ролик в Ютубі «Історія України за 5 хвилин», яка начитана групою «Танок на Майдані Конго». Це теж з такого сучасного. Ну і, власне, серед документальних фільмів, ну, я не великий фахівець документалістики, але точно можу вам порадити, є такий режисер Ігор Кобрин, він один з найкращих українських документалістів по відгукам фахівців. Да? І у нього є фільми і про Другу світову війну, і про Чорнобиль. І ось документалки Ігоря Кобрина дуже рекомендую. І також буквально нещодавно вийшов фільм, теж документальний, за кращими світовими зразками документалістики «Колапс. Як українці зруйнували імперію зла», власне, Радянський Союз. Теж дуже рекомендую. І, до речі, з Суспільного теж нещодавно вийшла прекрасна документалка про родину Терещенків, яка не тільки розказує про знамениту родину меценатську, але також є таким фактично екскурсом в епоху, там 19-й, початок 20-го століття. Тобто це такі джерела з історії України. Ну, а взагалі неймовірна кількість джерел, є прекрасні англійською мовою, українською. Цього більш ніж достатньо для того, щоб ознайомитися з нашою історією.
Хто є засновником історії України?
Творцем, до речі, того великого оповідання, по якому зараз розказується історія України, по якому ми всі з вами переважно вивчаємо історію України, був Михайло Грушевський, видатний історик, який в своїй багатотомній праці, власне, виклав своє бачення логіки історичного процесу. І, власне, суб'єктність, історична суб'єктність України була дуже чітко виписана в цій книзі. Власне, це і зумовило такий дуже впливовий підхід до розповіді про історію України, де всі ці факти, події, князі, королі, царі, битви були вписані, вплетені в цю загальну логіку оповідання. Власне, ви можете вивчати так хронологічно просто набір подій і нанизувати події на цю лінію часу. Ви можете вивчати за тими чи іншими нараціями, тобто великими оповіданнями, які пояснюють логіку розвитку, історичну логіку. Чи є об'єктивна історична логіка подій, чи нема, це велика дискусія, ми не будемо про це, але точно є версії того, як розвиваються великі спільноти, як вони мандрують самі до себе, до своєї державності, так, від частини життя, коли вони не усвідомлюють ще свою специфічність, окремішність, до того, коли вони починають усвідомлювати.
Як краще запам'ятовувати дати, факти?
Будь-яка, власне, історія європейська, власне, той підхід, по якому працюють європейські країни, в Сполучених Штатах вивчають, ми працюємо лінійно, да? Беремо лінію часу від найдавніших часів до нашої ери і наша ера, і, власне, час, в який ми живемо, і це така, грубо кажучи, стріла часу.
Власне, і ми, маючи цю загальну періодизацію, перше, що ми робимо з історією, це вивчаємо взагалі ці загальні періоди, на які епохи поділяються вся історія людства. І в цій всій історії людства, в цій великих, такі, грубо кажучи, на цій великій лінії часу ми розташовуємо історію України, історію української держави, історію української спільноти, власне, народів, які жили на території України. І, власне, бачимо, що ми можемо говорити про тисячу, 1500 років такої історії мандрівки до нашої державності. Деякі автори, вони намагаються зазирнути далі, подивитися на взагалі прадавні цивілізації, які передували ще до княжої доби, на історію тих народів, які тут жили десятки тисяч років тому. Ну, це теж підхід, власне, якогось універсального правила, універсального розподілу на епохи немає, є така більш-менш домовленість істориків щодо періодів. Тому, якщо говорити, як запам'ятовувати ці дати, ви, грубо кажучи, бачите весь відтинок часу. Найпростіше ви можете взяти від княжої доби до сучасної історії України і вивчати так. От, українська державність незалежна, Україна в складі Радянського Союзу, Українська Народна Республіка 17-21 рік, і, власне, далі в епохи до здобуття Україною державності, тобто українці, які мандрують до своєї державності вже ретроспективно, там в Російській імперії, в Австро-Угорській імперії, власне, часи Козаччини, Литовська доба, княжа доба, ну і, власне, передісторія. От, грубо кажучи, можна на такі, але це дуже такий грубий схематичний поділ. Але ви з цього періоду берете з цієї всієї хронології, вивчаєте якісь десяток чи два десятки найважливіших дат, і вони уже для початку слугують вам такими орієнтирами. От ви, наприклад, знаєте, там ключова дата, 91 рік, проголошення незалежності. Або, наприклад, 39-45, 1939-45, Україна в Другій світовій війні. Далі 1917-1921, Українська Народна Республіка і змагання, перші визвольні змагання. Ось. І далі вибираєте дати, найбільш принципові важливі дати з часів історії України, там, наприклад, часів Козаччини, княжої доби, там можете вибрати класичну там, хрещення Київської Русі. Це буде такий, знаєте, перший каркас, по якому ви будете вивчати історію України. Можна йти так. Це такий лайфхак по терміну. І далі ви вже насичуєте між цими ключовими датами, орієнтуєте, ага, це сталося після цієї дати, а це перед. Ну, наприклад, напад Росії на Україну в 2014-му відбувся, очевидно, після 1991 року. І поступово ви насичуєте оцю вашу розуміння лінії часу цими конкретними подіями. Ну і вибираєте ці дати. Просто так просто неможливо, якщо запам'ятати всі ці дати, їх тисячі, і не потрібно.
Саме важливе – це запам'ятати хід історичного процесу, оповідь історична. Так, це називається історичний наратив. Насправді їх декілька історичних наративів, немає якогось одного правильного, є реальні події, є реальні факти, які ви можете вивчати досконало, достеменно, але так чи інакше історики, історичні школи, вони намагаються вписати ті чи інші факти, історичні події в якусь велику історію, так, в велике оповідання.
Які є лайфхаки для вивчення історії?
Лайфхак, який би теж міг би вам порадити, це можете вчити історію через персоналії. Тобто читаєте, ви, наприклад, читаєте про там Байду Вишневецького, або про Мазепу. Берете книгу, яка оповідає біографію, детально оповідає біографію Мазепи. Ось, ну, наприклад, є прекрасна книга Тетяни Таїрової-Яковлєвої про Мазепу. Читаєте, або, наприклад, берете біографію Симона Петлюри. І через хитросплетіння сюжетів, перипетій, або, наприклад, читаєте мемуари гетьмана Павла Скоропадського, через оцю персоналістичну візію, через цей погляд конкретної живої історичної персоналії на події, ви входите в епоху, ви дізнаєтесь ключових персонажів. Звісно, це буде неточний погляд. Чому? Бо, як правило, суб'єктивний. Але через оцей суб'єктивний погляд у вас принаймні встановлюються причинно-наслідкові зв'язки, дійові особи, вони забарвлюються якось емоційно, це вже не сухі цифри. І тоді вам легше в тій чи іншій епосі орієнтуватися. Принаймні ви бачите тло історичне. Але в цьому плані, ну, ви маєте завжди робити поправочку на те, що це не зовсім достовірні можуть бути оцінки. Наприклад, якомусь гетьману не подобається якийсь інший політик, там, наприклад, більш консерватори, консервативні політики Української Народної Республіки могли сваритися з більш ліберальними, соціалісти, там, наприклад, з монархістами і так далі. Тобто ця дискусія про чи їх будеш, до кого приналежиш, до яких таборів, вона завжди буде зберігатися. Але цей біографічний підхід дозволить вам наситити історію життя. Тому це теж дуже цікавий підхід. Ну, так само ви, наприклад, можете по-іншому, наприклад, ви цікавитесь військовою історією, вас цікавить там військова техніка, чи формації військові, чи тактика ведення війни. Ви можете дізнаватися про історичні періоди, які вам там необхідно вивчити через конкретні військові тактики, феномени військової історії, які вам цікаві. Тобто це теж такий лайфхак заходження в тему через якусь специфічну вам найперше близьку і цікаву проблематику. Один з найкращих способів бути незалежним – це знати себе. А знати себе – це знати свою історію. Вчіть історію України, будьте здорові!